Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні, цей радісний і приємний день, привітати усіх вас із Днем Незалежності України. З святом всіх поздоровляю! Сьогодні день, який ми не просто називаємо святом, не просто день, який ми називаємо вихідним. Сьогодні все більше і більше в нашому розумі, в нашому серці є розуміння, що це День Незалежності України. І хай, власне, з цією думкою, з цим розумінням, що сьогодні День Незалежності України, Господь благословить усіх нас щасливим майбутнім і мирним небом. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай нам радісно і щасливо живеться в нашій незалежній Україні. Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Україні!
Ми розуміємо, як тяжко сьогодні відстояти цю незалежність. Я звертаюсь до всіх наших воїнів, які сьогодні боронять цю незалежність на сході країни. Ми склоняємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув, і надіємось, що наше українське військо не дасть історії повернутись назад, щоб ми втратили можливість говорити «Я українець і це моя рідна Україна». Шановні солдати, наші воїни, шановні наші волиняни-українці, об'єднаємося, бережімо нашу Україну, будьмо щирими і відвертими, будьмо сьогодні гордими за те, що ми маємо можливість говорити: сьогодні День Незалежності, і я, як і вся волинська громада, радію цьому святу. Вітаю вас, міцного здоров'я, щоб в родинах ваших був статок, добробут, радість і щастя. З Днем Незалежності, Україно! З Днем Незалежності, Волинь! Сьогодні слава українському народу! Слава Україні!
Я також щиро від душі вітаю всіх вас, всіх нас з величним святом, з Днем Незалежності нашої держави. Я бажаю, щоб такі сонячні, безхмарні дні були постійно над нашою державою, щоб пошвидше закінчилась війна. Я бажаю, щоб був мир на всій землі. Я бажаю кожному з вас, кожній вашій родині Божого благословіння. Бажаю щастя, бажаю удачі. Я дякую щиро лучанам за те, що ви такі є, за те, що ми спільно разом з вами працюємо над тим, щоб в місті нам жилося краще. Слава всім вам і слава Україні!